Nissan X-Trail T тридцять, заводський шкіряний бежевий салон, вже трохи сильно втомлений, захотіла закрити, захистити, обновити салон, погоджуємося, робимо красу, будемо ставити класичну лінійку чохлів, в продовженні все покажу, розкажу.
And I watch with an intense well, it's the same for you. You hold your hand, and it's all fine this time. What would you make me do to take my time and take my
Nissan T тридцять X-Trail. Таким чином тепер виглядає салон. Повністю бежеві чохли, без перфорації центральна частинка, максимально класичний дизайн з бежевою строчечкою S-Line по кантику. І наша фірма установка з ушивом посадочних частин у шкіряний салон. Вийшло дуже класно, морщинки, які я зараз ще розгладяться, і взагалі максимально буде неймовірний результат. Другий ряд таким чином виглядає, кольором максимально приєдналися до кольору пластику, який у нас лишається. Також у майбутньому плануємо сюди перетягнути ось ці дверні вставочки і пошити біжеві ева-килимочки, але про це трошечки згодом. Класно дуже вийшло, я впевнена, що клієнтка буде задоволена, ми задоволені теж.